Сьогодні в відео: Ліверпуль готує підписання Джошуа Кіміха. Віктор Коваленко повертається в серію А. У Шахтарі визначились із майбутнім свого тренера. Тоттенгем скоро змінить головного тренера. Крістіан Еріксен може завершити кар'єру. Челсі підписав контракт з новим спонсором. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Челсі і Ліверпуль переглядали Йорела Хато після того, як Аякс і Арсенал почали переговори про підписання. Чорноморець на зборах у Туреччині переглядає двох потенційних новачків – це Даніель Ківінда і Георгій Робакідзе. Михайла Мудрика можуть дискваліфікувати, навіть якщо проба Б буде негативною. Однак, якщо друга проба буде негативною, то дискваліфікацію можуть зменшити до одного року. Наразі вінгеру Челсі загрожує дискваліфікація на чотири роки. Голкіпер Еспаньола Жоан Гарсія є ключовою ціллю Арсеналу на літо. Керівництво «Динамо» вирішило все-таки підписати контракт з Іме Оконою. Ліверпуль розпочав переговори з Джошуа Кіміхом щодо можливого безкоштовного трансферу літом. Однак за його підпис також змагаються такі клуби, як Манчестер Сіті, Реал Мадрид та П С Ж. вісімнадцятирічний опорний півзахисник Анель Райс продовжить кар'єру в Чорноморці. Сторони вже досягли домовленості щодо трансферу, і футболіст прибув до розташування клубу. Однак деталі угоди поки що залишаються невідомими. Орієнтовна вартість півзахисника складає сто двадцять п'ять тисяч євро. Вінгер київського «Динамо» Максим Брагару може стати гравцем черкаського Л Н З. Клуб активно шукає флангового гравця, здатного закрити одразу дві позиції, і розглядає варіант оренди футболіста. Трансфермаркт оцінює футболіста в один мільйон євро. Нігерійський захисник Принц Ебенезер невдало пройшов перегляд в лівому березі на зборах в Туреччині. Він не справив враження на тренерський штаб київського клубу і від його послуг вирішили відмовитись. Арсенал мав короткий проміжок часу, щоб відкликати Фабіу Вієйру з оренди в Порту, але було прийнято рішення цього не робити. Вінісіус Жуніор починає викликати напругу в роздягальні Реала. Його недостатня робота в обороні, постійні суперечки з арбітрами та провокації суперників дратують деяких людей у клубі. Найближчими днями Віктор Коваленко таки укладе контракт з Емполі. Угода буде розрахована до кінця сезону з опцією можливого продовження. Арсенал не підписав Матеуса Куню, тому що хотів заощадити гроші і підписати іншого нападника влітку. Марсель намагався орендувати Ендріка в останні дні трансферного вікна, але іспанський клуб відмовив. Манчестер Юнайтед розгляне можливість підписання форварда Іпсвіча Ліама Делапа, якщо їм не вдасться підписати Віктора Дьокереша чи Віктора Осімхена влітку. Челсі має намір підписати Джеймі Гіттенса з Дортмунда літом. Німецький клуб оцінює його в сто мільйонів євро. Барселона може продовжити контракт із Войцехом Щенсним. Обидві сторони відкриті для продовження співпраці ще на один сезон.
Остаточне рішення буде ухвалено навесні, вирішальним фактором стане виступ поляка до кінця поточного сезону. Рішення про контракт також залежатиме від того, чи залишиться в клубі Іньякі Пенья і як швидко відновиться Тер Штеген. У «Шахтарі» визначились із майбутнім свого тренера. Менеджмент клубу і надалі готовий довіряти стратегію розвитку команди Маріно Пушичу і не шукають йому заміну. Манчестер Юнайтед готовий продати Коббі Майну, щоб отримати прибуток. Півзахисник оцінюється приблизно в вісімдесят мільйонів фунтів і привертає увагу Челсі та Баварії. Кріштіану Роналду поділився в близькому колі, що церемонія прощання з футболом відбудеться на стадіоні Сантьяго Бернабеу. Офіційно Кауан Еліас перейшов у «Шахтар» із Флуміненсе. Вартість трансферу сімнадцять мільйонів євро. Контракт підписаний на п'ять років. Філ Фоден досяг позначки в триста матчів за Манчестер Сіті. Ювентус планує попрощатись з Душаном Влаховичем влітку. Форвард, який заробляє дванадцять мільйонів євро на рік, втратив статус ключового гравця. Клуб хоче продати його, щоб не втратити футболіста вільним агентом. Постекоглу може бути звільнений із Тоттенгема, якщо клуб програє сьогоднішній матч в Кубку Англії. Рубен Діаш досяг позначки в двісті матчів за Манчестер Сіті. Поль Погба може приєднатися до клубу із Турції, Бразилії або США до кінця сезону, щоб набрати ігрову форму. Жан-Філіп Матета зацікавив Манчестер Юнайтед. Трансфермаркт оцінює футболіста в двадцять мільйонів євро. Арсенал пропонував двадцять мільйонів євро за Феррана Торреса в січні. Барселона відмовилась продавати футболіста. Також футболістом цікавились Наполі, Мілан і Боруссія Дортмунд. Владислав Дубінчак продовжив контракт із «Динамо» до дві тисячі двадцять восьмого року. Крістіан Еріксен може завершити кар'єру після завершення контракту з Манчестер Юнайтед. Ніко Гонсалес отримав травму у дебютному матчі за Манчестер Сіті. Шахтар підписує вісімнадцятирічного лівого вінгера загребського «Динамо» Лукаса Загору. Челсі і Ньюкасл можуть вступити в трансферну боротьбу за Келехера. На голкіпера претендують також Ноттінгем Форест, Борнмут і Селтік. Мбаппе оформив п'ятсот очок за системою гол плюс пас. Нападник Лас Пальмаса Фабіу Сілва зазнав мікророзриву квадрицепса під час тренування. Футболіст може пропустити три тижні. Челсі оголосив про партнерство з компанією Live Nation. Логотип спонсора буде розміщений на рукавах ігрової форми до кінця сезону. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.